Перша новина зовсім коротка, але з перчинкою, чи то пак полуничкою. PornHub викотив своє щорічне дослідження, де ділиться різною інформацією з платформи. Як виявилось, українці у захваті від хентаю, і це статистичний факт. Адже згідно звіту, це другий за популярністю запит в Україні. Запит аніме на третьому місці. І тільки ключове слово «мілф» змогло скласти їм конкуренцію і зайняти перше місце в Україні. Але не думайте, що ми якісь особливі в цьому плані. Загалом термін хентай знаходиться на першому місці, якщо рахувати середнє по світу. Тобто ми цілком вкладаємось у світові тренди. В підсумку Україна на чотирнадцятому місці за кількістю трафіку на платформі. Тож наочно бачимо, що кількість анімешників росте, навіть у такому цікавому напрямку. Звісно, прикро бачити, що українці продовжують шукати навіть порно російською. Але це дрібниці. Вірю, що з часом передро... <clears throat> переможемо і це.
今から入ろっか。そうね。
Усім привіт, з вами пан Юра та хрусткенький з пилу жару випуск новиняшок. Сьогодні у нас ексклюзивний манга-анонс, режисери аніме, які сподіваються, що штучний інтелект замінить аніматорів, і кандидат на почесне звання найгіршого аніме ever. Випуск вийшов насиченим, тож хапайте ваш сніданок, обід, вечерю чи навіть другий сніданок і помчали до новин.
あずさ川、どうした？
台の方です。
А тепер, якщо ви стояли, то присядьте. Особливо, якщо ваша анімешна молодість, як і моя, прийшлась десь так на дві тисячі сьомий рік. Видавництво Мальопус вирішило зробити нам розкішний подарунок під ялинку. Манга «Темний дворецький» вийде українською. Один із головних хітів нульових отримає якісний офіційний переклад, на який він точно заслуговує. Нарешті українські читачі зможуть насолодитися історією про Себастьяна, дворецького знаної англійської родини аристократів Фантомгайвів. Він надзвичайно освічений і винятково гідний, феноменальний кухар і майстер бойових мистецтв. Він бездоганний у всьому. Він завжди опліч свого дванадцятирічного господаря, зодягнений у вугільно-чорний фрак. Він демон дворецький. В цій манзі змішані антураж вікторіанської епохи, колоритні та неоднозначні герої, історія помсти, демонічний зв'язок господаря та слуги, загалом повний букет. Звісно, найбільший рівень гайпу за тайтлом вже минув, але я впевнений, що у нього і досі лишилось ціле море відданих фанів, особливо серед жіночої аудиторії. Та і свіжий сезон аніме від студії Cloverworks має нагадати багатьом про цю франшизу. Манга вийде у стандартному форматі, м'якій обкладинці із супером. Ціна передзамовлення першого тому сто шістдесят, згодом піднімуть до двохсот. Реліз заплановано на перший квартал двадцять четвертого. Нагадаю, що серія налічує тридцять три томи та знаходиться в онгоїнгу. Так-так, це та сама серія на тридцять плюс томів. Важко повірити в те, що така люба моєму серцю історія нарешті побачить світ українською.
Дуже радію. Але це ще не всі новини від Мальопуса. Також відкрились передзамовлення на продовження наявних серій, а саме четвертий том «Шляху домогосподаря», третій том «Останньої подорожі дівчат», третій том «Порцелянової лялечки» та другий том «Йорха». Умови ті ж самі, ціна сто шістдесят гривень, реліз у першому кварталі наступного року. Треба брати.
Yes, my lord.
Нещодавно відбувся міжнародний фестиваль анімаційних фільмів в Венесі. Хто не знає, то це дуже поважна і важлива нагорода в світі анімації. Так ось, там була публічна панель, дискусія від декількох аніме-режисерів. Найбільше з їхнього обговорення розійшлась думка про те, що штучний інтелект має замінити лінивих аніматорів. Зараз розповім, як вони дійшли до такого. Спочатку контроверсійні думки висловив режисер Кейічі Хара. Перш за все, він відомий завдяки надзвичайно успішному дитячому аніме «Крейон Шінчан». Але згодом він перейшов до фільму «Colorful», який розкриває складні підліткові питання на кшталт булінгу, проституції, депресії та інших. Через те, що такі соціальні роботи приносять менше коштів, їх треба робити в стислі строки та з обмеженим бюджетом. І тут справжньою катастрофою виступають ліниві аніматори. Вони беруть гонорар за роботу та відкладають її на потім. Це справжні п'явки індустрії, які висмоктують гроші та кидають проєкти на півдорозі. Далі в розмову вступив режисер аніме Акудама Драйв та нових сезонів Бліча Томохіса Тагучі. На запитання про використання ШІ він сказав, що надзвичайно вражений роботою чат джі пі ті. Хоча цю технологію не можна використовувати для повного написання сценарію, багатьом сценаристам такий помічник буде в нагоді. А в майбутньому ШІ зможе допомагати в анімації і тим самим допомогти з проблемою, про яку розповідав його колега. Харі така ідея дуже сподобалась. Машині не потрібно спати чи відпочивати. Вона зможе замінити лінивих п'явок, які псують індустрію. А хороші, компетентні аніматори зможуть працювати набагато краще, коли їм доведеться змагатись з таким конкурентом. Можливо, ШІ дійде до рівня, де воно повністю замінить всіх творців. Але до цього моменту режисер каже, що не доживе. Ну дійсно, в Твіттер йому краще після такого не заходити, бо не доживе і до ранку. <clears throat> Отже, такі розповіді про аніматорів звучать як мінімум незвично. Зазвичай ми навпаки чуємо історії про те, наскільки аніматори перевантажені роботою. Як думаєте, історія Хари має стосунок до реальності, чи це просто гнівне бурчання режисера-експлуататора? Поки одні режисери мріють про те, що штучний інтелект вирішить всі їхні проблеми, подекуди його вже починають впроваджувати. Минулого тижня з'явився трейлер аніме-фільму про зомбі «Хто сказав, що смерть прекрасна?». Його створювали за допомогою поєднання штучного інтелекту та технології захоплення руху. І хоча творці намагалися нагнати серйозну драму, єдине, що викликає цей трейлер, це жах від того, наскільки все тут виглядає криво. Ще декілька років тому Ex-Arm вважався беззаперечним кандидатом на пост найгіршого три де аніме в історії, але зараз у нього з'явився доволі потужний конкурент. Навряд чи по цьому аніме можна судити, куди нас приведе ШІ, але жахливих тайтлів, де за допомогою нових технологій стараються зекономити гроші, точно ставатиме більше.
В сьогоднішньому рекламному блоці у нас знову чудовий благодійний інтернет-магазин коміксів Хобот Комікс. Він передає всі сто відсотків грошей з куплених товарів на різні фонди підтримки армії та публікує відповідні звіти. Хобот Комікс пропонує оригінальні комікси та графічні романи англійською мовою від ді сі, Marvel, Dark Horse та інших видавництв. Ну і мангу українською мовою від наших видавців ви в крамниці теж знайдете. Російською тут, звісно, нічого немає. Для засновника крамниці пана Олексія Хобот Комікс став утіленням давньої мрії, а так як у нього є основна робота, цей магазин дає можливість одночасно допомагати зе ес у та відправляти людям улюблені комікси. Тож завітайте на сайт Хобот Комікс, виберіть щось собі або близьким до свят і заодно допоможіть нашим захисникам. Вони цього точно потребують. Не зволікайте, коли ще буде така можливість поєднати приємне з корисним. Посилання на сайт я залишу в описі. Минулого тижня я розповідав про успішний старт Годзіли у США, а цього разу туди приїхав Хлопчик і чапля від Хаяо Міядзакі. Новий фільм майстра стартував із першого місця та заробив майже тринадцять мільйонів доларів за перші три дні. Це рекорд для всіх фільмів студії Гіблі. У Годзіли справи теж йдуть дуже добре. Він зайняв третє місце і за два тижні заробив понад двадцять п'ять мільйонів доларів. Так тримати! Декілька випусків тому я розповідав про позов від режисера Sailor Moon Куніхіко Ікухари. Неназвана жінка почала звинувачувати його в плагіаті своєї ілюстрації та розсилати гнівні повідомлення всім колегам режисера. Ікухара ж вирішив перенести цю суперечку в правову площину. Зараз стало відомо, що режисер переміг у суді. Тепер він має отримати виплати у розмірі приблизно вісім з половиною тисяч доларів. Також з'явилося зображення ілюстрації, яку режисер нібито сплагіатив. М'яко кажучи, вони не надто схожі. Сподіваюсь, що на цьому історія завершиться і більше в ній не буде неприємних поворотів. Хочу подякувати всім, хто долучився до нашого збору на портативний комплекс блокування безпілотних апаратів для підрозділу ес ес о «Шалена зграя». На момент запису відео ще невідомо, чи вдалося зібрати необхідні шістдесят тисяч, але в будь-якому разі я надзвичайно вдячний всім, хто долучився до збору. А переможців нашого спільного розіграшу манги, фігурок та настільної гри я оголошу наступного разу. З'явився трейлер аніме про хірургиню доктор Елісе. Судячи з синопсису, це ісекай, причому не простий, а подвійний. Історія розповідає про лиху імператрицю Елісе, яку стратив власний чоловік. Вона перероджується в сучасній Кореї та починає вчитися на спеціальність хірурга, аби заплатити за свої гріхи. Згодом Елісе помирає в авіакатастрофі та повертається назад до свого минулого життя імператриці. Цього разу вона уникає страти та вирішує стати лікарем у своєму старому світі. Доктор Еліса почне трансляцію десятого січня. Google поділився своїми щорічними рейтингами найпопулярніших запитів. Для Японії він розписав і рейтинг аніме. На першому місці очікувано опинилася Оші но Ко. Ну а далі десятка виглядала так: Blue Lock, Монолог травниці, Фрірен, Пекло Рай, Моя історія кохання з Ямадою дев'ятсот дев'яносто дев'ятого рівня, неочікувано ем еф Ghost від автора Initial D, нова частина дитячого аніме про дівчат-чарівниць Precure, продовження клинка, який знищує демонів, і Шангрі-Ла Фронтір. Серед фільмів найпопулярнішою новинкою було аніме Хаяо Міядзакі «Хлопчик та чапля». Цікаво, що One Piece зайняв четверте місце у світовому рейтингу завдяки гайпу по п'ятому гіру та адаптації від Netflix. Але в Японії він не війшов у топ десять. А опенінг Idol з аніме Оші но Ко був найпопулярнішою піснею світового пошуку. Друзі, один український бренд отримав права на створення легального мерчу на аніме та манга тематику. Тепер ми спільно з брендом прийшли до вас питати, а що саме ви б хотіли отримати? Пройдіть, будь ласка, коротеньке опитування, і вже в наступному році ви зможете купити якісний і ліцензійний мерч по вашому улюбленому тайтлу. Посилання на опитування в описі під відео. А тепер швидкі новини. Сьомий сезон моєї геройської академії почне трансляцію четвертого травня. На Netflix вийшов live-action серіал Ю Ю Хакушо «Детектив світу духів». Всі п'ять епізодів адаптації доступні для перегляду з українськими субтитрами. Манга «Дівчина на прокат» можливо, можливо, наближається до завершення. Автор Рейджі Міяджіма у себе в Твіттері написав, що вже розпланував фінальний розділ. Аніме про хуліганів Віндбрейкер почне трансляцію у квітні двадцять четвертого. Netflix продовжив анімаційний серіал Blue Eye Samurai на другий сезон. Вже майже додивився тайтл до кінця і маю сказати, що ця штука варта вашої уваги на сто відсотків. Другий сезон романтичної комедії «Пітьма всередині мене» почне трансляцію сьомого січня. Реліз аніме «Гуртожиток вампірів» заплановано на квітень наступного року. Веб-манга Пуніру Мила Слиз отримає аніме-адаптацію. Так, так, ми отримаємо аніме про слизу дівчинку. Угу. Аніме-адаптація манги «Раб елітних військ магічного міста» почне трансляцію четвертого січня. В Америці починається сезон анонсів номінацій різних кінопремій. Наприклад, на «Золотому глобусі» в категорії анімації номінували нове аніме Хаяо Міядзакі та Судзуме від Макото Шінкая. Серія Ранобе «Ідеальне життя нахлібника» отримає аніме-адаптацію. Новий фільм у музичній франшизі Given вийде двадцять сьомого січня в Японії. Реліз аніме Monsters за старою мангою Оди вийде в січні. І якщо не помиляюсь, то це канонічна історія зі всесвіту One Piece. Гра One Punch Man World вийде на iOS, Android та П К вже тридцять першого січня. Манга «Переляканий вчитель у школі гулів» отримає аніме-адаптацію. Death Stranding від Хідео Коджіми отримає live-action адаптацію від студії А двадцять чотири. Серія Ранобе «Надто багато програючих героїнь» отримає аніме-адаптацію. Гра Sonic Mania Plus вийде на iOS та Android як частина підписки Netflix наступного року. Дякую, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку, бийте у дзвін і пишіть коментар. А якщо після донатів на Зе Се У у вас ще залишились кошти, то підтримайте, будь ласка, нас на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці пречудові люди. А якщо хочете ще контенту, то посилання на минулотижневе відео уже на екрані. Там малувато переглядів, тож є високий шанс, що ви його не бачили. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Тоф, здивовано, що ви все ще тут.